Привіт, друзі! Це вже третя частина серії, де я роблю brainrot модельки для Minecraft. І цього разу я підготував для вас шість нових мобів. Роботи було реально багато, але в результаті вийшли дуже цікаві персонажі. Перед тим як почати, хочу ще раз подякувати всім, хто дивився попередні випуски та підтримував їх у коментарях. А якщо ви тут вперше, заглядайте в мій телеграм-канал. Там я викладаю новини про наступні відео, показую різні робочі моменти і часом скидаю те, що не потрапляє на YouTube. Отже, перший герой цього випуску – Тігрулі Грейпфрутуні. По суті, це тигр, змішаний з грейпфрутом. Коли я тільки почав робити форму, то швидко зрозумів, що це буде справжній головний біль. Саму форму тигра у кубічному стилі відтворити складно, а тут ще й треба було надати йому більш округлі форми, бо без цього він би виглядав просто смішно. Перші спроби виглядали як цілковитий провал. Це було навіть не схоже на тигра, більше на якусь сутулу собаку. Довелося додавати дуже багато окремих кубів, щоб тіло стало більш плавним і об'ємним. В якийсь момент їх назбиралося аж близько восьмисот, і це реально забрало купу часу. Коли нарешті вдалося зібрати форму, я перейшов до текстури. І тут я просто здивувався від її розмірів. Через величезну кількість деталей текстура вийшла реально гігантською. І хоча малювати було не дуже складно, це забрало море часу. Далі я взявся за більш знайомого персонажа Gattatino Ніаніно. Думаю, ви всі бачили легендарне відео з цим котиком. Як тільки я зрозумів, що він вже добрався і до брейнротів, то одразу вирішив його зробити. Початок роботи був дуже схожий на тигра, просто в менших масштабах. Тіло вийшло непоганим, але шия і голова виглядали криво. Я довго не міг зрозуміти, що не так, і в результаті просто трохи опустив шию нижче. І знаєте, вигляд відразу став кращим. Найбільше часу тут забрало малювання мордочки. Я хотів максимально передати вираз оригіналу, і це було непросто. А ще я довго возився з текстурою печива і веселки. Кубики знов накладалися один на одного, доводилося вручну перетягувати шматки текстури, і це забрало чимало часу. Третім був Тракотукотуло де ла Пеладостус, верблюд машина, і отут почалося щось нове. До цього я робив тільки тварин, а машина для мене була вперше. Я хотів зробити її не просто схематично, а прямо з усім головним. Добавити сидіння, педалі, коробку передач, бардачок. Ну ви зрозуміли.
Каркас зробити було ще більш-менш просто, а от перед і зад, які були заокруглені, дали мені добряче попотіти. Всередині теж було важкувато, бо щоб дістатися до потрібних місць, доводилося або приховувати деякі блоки, або постійно крутити камеру. Коли машина була готова, я взявся за самого верблюда. Спочатку думав робити його прямо в машині, але це виявилося незручно, тому зібрав окремо, а потім прикріпив. Найбільша проблема виникла з кольорами машини. Я хотів зробити її сріблястою, але потрібний відтінок так і не вдалося підібрати. У підсумку вийшло занадто світло, а єдиний спосіб виправити це – домалювати купу тіней, але часу на це вже не було, тому залишив так і розфарбував інші частини. З анімаціями було веселіше, при ходьбі все стандартно, а під час атаки фари спалахують червоним, і верблюд б'є передніми копитами, стоячи на задніх. На тестах вилазили дрібні баги з фарами, але я їх швидко пофіксив. Четвертий моб – Пенгвіно Кокосіно. Це маленький персонаж, і я з самого початку розумів, що багато часу він не забере. Так і вийшло, форму я зробив швидко, текстуру теж розмалював без проблем, але з анімаціями вирішив трохи поекспериментувати. У стані спокою він переступає з лапки на лапку, під час ходьби стрибає, а під час атаки робить сальто і вдаряє лапками. П'ятий – Пінгвіно Карамеліно. Я сподівався, що з ним буде так само легко, як і з попереднім пінгвіном, але він мене реально довів до сказу. Все починалося нормально, зробив тіло, а от коли дійшов до шиї та голови, почалися проблеми. На відео шия плавно переходить у голову, а в мене ця плавність зовсім не виходила. Я вирішив з'єднати шию з головою, і це була найбільша помилка. І скоро ви зрозумієте чому. Анімації зробив прикольні, замість звичайної ходьби він ковзає по землі і в цій же позі атакує. На тестах все виглядало добре, поки я не побачив, що при повороті голови шия просто вилазить за межі моделі, і це була катастрофа. У мене залишалося три варіанти – робити повністю нову форму, нову текстуру або зменшити шию. Я вибрав останній варіант, але це теж виявилося болем. Деякі частини були прив'язані до голови, і через це їх не можна було просто прибрати. Довго мучився, поки нарешті зробив більш-менш нормально. А потім на тесті чомусь збилися анімації. Я міняв їх раз за разом, але в грі нічого не мінялося, хоча в програмі все працювало. І от я сиджу посеред ночі, раз за разом створюю нового моба, переробляю ті ж анімації, а вони просто відмовляються нормально працювати. В цей момент у мене вже конкретно підгорало.
Щоб трохи відволіктися, я переключився на модельку, яку підкинув мені мій друг. У минулій серії він уже приносив свого моба, і цього разу захотів анімації для MyHotspot. Я переживав, що можуть бути баги, бо модель була в позі сидячи, але все обійшлося. У стані спокою він сидить і плаче над телефоном, молячись за Wi-Fi. Коли починає рухатись, встає і впевнено йде вперед, а під час атаки кидає телефоном у противника. Єдиний баг був із ногою, яка висіла трохи вище, ніж потрібно, але я швидко це виправив. Після того, як я закінчив із хотспотом, на наступний день я повернувся до роботи над Пінгвіно Карамеліно. Подумав, що найкращим і найшвидшим варіантом буде просто видалити всі анімації та створити їх заново. І на щастя, це реально допомогло. Тепер усе працювало так, як я хотів. Ну а тепер найцікавіше – показ усіх моделек у грі. Пишіть у коментарях, яка з них вам сподобалася найбільше, а яка навпаки не зайшла. Також кидайте свої ідеї, кого ще варто зробити. Я завжди читаю коментарі і часто беру ваші пропозиції в роботу. І ще маленький бонус. У наступному випуску я розіграю будь-якого моба на вибір серед підписників. Щоб взяти участь, достатньо написати в коментарях, кого саме ви б хотіли отримати, і підписатися на мій телеграм-канал. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами був ваш Namink. Побачимось у наступних випусках.